Ісусе, благослови мене, мою сім'ю, родину, нашу Україну, наших воїнів, за припинення війни, за навернення ворогів. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.